Сьогодні важко уявити інтернет без Google. Щосекунди мільйони людей у світі звертаються до нього за відповідями. Але шлях компанії почався зовсім не з великих офісів і мільярдних прибутків, а зі студентських експериментів, суперечок і навіть конструктора Лего. Історія пошуковика – це приклад того, як випадкова зустріч і кілька сміливих ідей можуть змінити світ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в кампусі Стенфорда зустрілися два студенти – товариський Сергій Брін та більш замкнений Ларі Пейдж. Спочатку вони не зійшлися характерами, проте швидко перетворили суперечки на дружбу і почали працювати разом. Їхнім першим експериментом стала пошукова система BackRub, яка завдяки певним алгоритмам ранжувала сайти не лише за ключовими словами, як робили вже існуючі пошукові сервіси, а й за важливістю посилань. Уже тоді було зрозуміло, вони винайшли щось революційне. Та шлях до великих ліг виявився непростим. Грошей у студентів не було, тож перший сервер вони зібрали власноруч, а корпус зробили з деталей Лего. Частини обладнання випрошували у професорів, а невеликі суми для запуску давали університетські викладачі. Цей саморобний сервер і став основою майбутнього гіганта. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році пошукова система BackRub офіційно отримала нове ім'я Google. Воно походить від математичного терміна Google, який означає одиницю зі ста нулями. Ця величезна цифра символізувала безмежні обсяги інформації, які мали намір обробляти студенти-розробники. Кажуть, що у назві навіть була випадкова друкарська помилка. Замість Google їхній товариш набрав Google, і так залишилося назавжди. З часом компанія викупила усі можливі варіації з помилками в написанні слова, а ще придбала навіть домен google sucks крапка com. Тобто Google відстій, щоб ніхто інший не використав його проти них. Іншими словами, куди б ви не ввели неправильне Google, ви все одно потрапляєте саме туди, куди треба. Спершу компанію намагалися продати Yahoo за один мільйон доларів, але угода зірвалася. Через кілька років ситуація перевернулася з ніг на голову. Вже Yahoo пропонувала три мільярди за покупку пошуковика, проте Пейдж і Брін назвали ціну в п'ять мільярдів. І цього разу теж домовитися не вдалося. На щастя для Google, на горизонті з'явилися інші інвестори. Професори Стенфорда, кожен з яких виписав чек на сто тисяч доларів, що дозволило офіційно зареєструвати корпорацію.
Того ж дев'яносто восьмого року з'явився і перший Doodle – святковий логотип, який сьогодні знають усі користувачі. Він був створений спеціально до фестивалю Burning Man і показував маленьку фігурку позаду однієї з літер Google. Це був жартівливий сигнал, мовляв, команда зараз у відпустці. Ідея сподобалась користувачам настільки, що дудли стали традицією. Відтоді Google створив тисячі таких мініатюр, присвячених історичним подіям, науковим відкриттям, видатним людям і святам. У двотисячному році світ обговорював не переможців Греммі, а сукню Дженніфер Лопес. Зелений наряд від Versace з відвертим вирізом викликав справжній фурор. За добу фото з офіційного сайту завантажили понад шістсот сорок тисяч разів. Саме цей випадок підштовхнув Google до створення нового сервісу – пошуку зображень, який офіційно з'явився вже наступного року під назвою Google Images. Попри величезну технічну міць, інколи Google все ж дає збій. Один з найгучніших випадків стався у серпні дві тисячі тринадцятого року. Усі сервіси компанії, включно з пошуком, Gmail та YouTube, лежали п'ять хвилин. Але й цього вистачило, щоб світовий інтернет-трафік впав майже на сорок відсотків. Це ще раз довело, наскільки щільно Google вплетений у наше повсякденне життя. Сьогодні пошуковик щосекунди опрацьовує понад сто тисяч запитів. Це близько вісім з половиною мільярдів щодня. І що цікаво, близько п'ятнадцять відсотків з них система бачить вперше. Наразі в дві тисячі двадцять п'ятому році найчастіше шукають YouTube, погоду та соцмережі. А ще Google відомий своїми жартами. Наприклад, введіть у пошуковий рядок слово «Ask you» і сторінку дещо покоробить. Що ми маємо на увазі? Просто спробуйте і самі побачите. І наостанок ще один цікавий факт. Google шукає таланти так само креативно, як і створює нові сервіси. Якщо ви часто вводите запити стосовно програмування, у вас може з'явитись таємниче віконце фу крапка бар. Виконаєте завдання і, можливо, наступний крок у вашій кар'єрі пролягатиме через двері офісів Google. А побачити їхню головну штаб-квартиру в Каліфорнії – це як відвідати Діснейленд. Але це зовсім інша історія.